Друзі, всіх вітаю! дев'яте вересня, Одеса на проводі. Ми продовжуємо з Расі перевіряти пляжі Одеси, обстановочку на пляжах Одеси. І сьогодні ми приїхали на пляж Золотий берег. Плануємо пройти до десятої станції Фонтан. І запрошуємо вас це зробити разом з нами. Тож ходімо. Стюня, добрий день. Як обстановочка? Рася вже хоче купатися. Скаже, скільки ми можемо, ми так довго їхали щось. Це люди всі з моря. А знаєте чому? Тому що обід. А ми на море, знаєте чому? Тому що саме зараз комфортна температура повітря. Ну як комфортно, жарко, як ми любимо. Бо зранку трохи прохолодно. І, до речі, зараз качка каже, що двадцять чотири градуси, начебто сьогодні останній день, ні, завтра теж буде двадцять чотири, але вже буде хмарно. І вже ви, напевно, всі чули, що йде циклон на всю країну, що будуть дощі, і Одеса не омине і Одесу. Хоча на, на тому тижні тут були дощі такі страшні, що і будуть знов. Начебто сьогодні останній день такий теплий і спекотний. І сонячний, сонячний, саме головне, теплий. Температура, я ж кажу, качка каже, що така температура і залишиться, тільки вже не буде цього сонечка. А ми любимо сонечко, ми ж з Расією такі зміючки, любимо погрітися. А люди, ті, хто поруч тут живе, да, то вони зараз ідуть, вже покупалися, відпочили, йдуть на обід. А ми вирішили навпаки приїхати в саме сонцестояння. А троянда, друзі, красиво, красиво. Пляж Золотий берег, кількість людей, ну людей багатенько. І море трошки хвилюється, вже менше, ніж вчора, але штіля нема. Як я казала, раз, я буде штіль, ні-ні-ні. Є хвилі, ну якось будемо з Растею знову, занесу її воду, тому що ми поки дійшли, вже трохи спотіли. Треба охолодитися. Да, Растюня? Треба охолодитися, будеш купатися, не дивлячись на хвилі. Опа!
Друзі, пляж до моря.
Змивала берег, і він став, ви бачите, як став вузький. Пляж вузький.
Растюнь!
Пішли кайфуліки. Капеліна злізла, все, кайфуліки. Да, да. Це кайфуліки, кайфуліки на мушлях трошки.
Приїхали в Одесу, тут он містечкові, бачите? Теж. Це не гуцули, але теж до Расті клеїться. А в нас он вже ігри з дітками. Опа, і одесити біжуть. Ти-тири-тири-ти, ти-тири-тири-ти. Шукають собі пригод, бачите, он ходять. Растя, Растяжка. Все, тут же ігра повним ходом риємо.
Молодец. Развлекается.
Да. Там можна трошки. Ми йдемо далі. Растя з дітками нарила, вирила ямку, да? А ми уходимо, я беру її, зариваю. Боже, діти кричать, а я на своїй хвилі навіть не розумію, що я роблю. А вони ж залишаються гратися, а я звикла, що я після Расті завжди закопую, щоб ніхто ноги не поламав. Ой, оце кульома. І що хотіла сказати, що знов Ютуб заблокує коментарі, тому що діти, ну що робити, я не уявляю море, от як знімати море без дітей. Це взагалі щось. Це ж дві енергії такі, море і діти. Вони пов'язані між собою. Ну от як море без дітей знімати? Ну, Що море енергія життя, що діти енергія життя. Боже, друзі, подивіться, що тут коїться, який тут пляж. Це порозмивала штормом, і тепер нема де улягтися. Вчора не могли улягтися, тому що було багато людей, сьогодні людей трохи менше, але порозмивала берег. Знов будемо на пірсі, а тут медузок повиносила. А, а в морі немає. До речі, я тільки що купалася і думаю, медуз щось такого нашествия я в цьому році і не бачила. Трошечки там одна-дві. Опа, яка тут глибина, Растя пострибала. Слушайте, а ми пройдемо там, чи краще обійти? Камені, а ну стоп, стоп, Растюня. Ти тири тири ти. Бідолашна Растенька, повела її, мою манюню. Куди я тебе повела? То на Говерлу, то тут по каменям. Ну от як, можна витримати? Долали всі перепони, Растюня молодець. Ходімо, сонечко моє. Оце ми дали, да, Растя? Ого, тут теж багато людей. Зрозуміли ви? Я вам казала, якщо вам немає місця на Золотому березі, то трохи пройдіть. І тут завжди було значно людей менше, навіть коли на Золотому березі нема було де стати. А зараз, бачите, і тут. Ще й берег порозмивала. Да, людей багатенько. І це добре. Це добре. Треба останні такі теплі деньки користатися іми і, не, і живитися цією енергією сонця. Вітамін Д отримувати. Бо дихати морем ми зможемо завжди і взимку. А ось вітамін Д це таке. Друзі, я забула за свій сачок. От як, така рибалка була, да? Така була фанатична. Я ж фанатка була цієї рибалки. І все, я приїхала з Карпат, в мене як рукою зняла. Я забула за нього, що вчора я виходила без сачка, що сьогодні. А чому не тому, що, що я його якось обдумано залишаю вдома? Ні, я просто за нього забула. От як таке може бути? А воно є. Друзі, дуже багато ворон літає. Я не знаю, якесь нашествие. І головне, що знов хотіли стирити наш м'ячик. Знов Растя відвліклася, сама стала вороною на якийсь то час. І ці підлітають і хотіли взяти. Я не знаю, як нам вдалося його врятувати, той м'яч. А ворон дійсно, що це таке? Чаєчок нема, літають ворони. А тут що? У нас за... з Херсона ще чи що? Принесла.
На цьому пляжі так багато собачок, і головне, що одна починає гавкати на Растю, чи вітатися з нею, чи що, і всі інші, як ото підхватують, підхватують. Тут, тут такий ор, боже, <laughs> і всі прив'язані чомусь. Не знаю. Чого ви, друзі, не відпускаєте своїх собачок? Не даєте їм свободу? Зараз хтось напише. То ти повинна ще прив'язувати. Собачки повинні бути прив'язані. Ні. Собачки, у собачки щастя в свободі. Хто не знає. Друзі, я дивлюся, що на кожному пірсі є рибалки. От що вони ловлять? Вони ж нічого не кажуть. От до них зараз підійти, спитати, що ви ловите, будуть мовчати. Скажуть, нічого. Навіть на цьому пляжі тут завжди ніколи не було людей. Ну там, я не знаю, один, одна-дві людини. А зараз, бачите, небагато, але все ж таки є. Ні, по узбережжю людей багато ще. Растя пішла на запах, а виявилося, що це наші глядачі тут їдять. <laughs> І вони були дуже раді і в той же час здивовані побачити Растю.
Она только что вас рассказывала. Только что.
Прикиньте, дівчата сидять, їдять, підходять Растя, вони такі: о, Растя! <laughs> О, Растя!
Красиво себя веди. Грацию, как тебе Наташа говорит, дай грацию.
Я еще у нее спрашиваю, чего Растя? Она мне объяснила, чего.
Растя.
Да.
Растяжка, да. Боже мой, Растя!
Это надо так как
Оце зустріч, да? <laughs> Головне, навіть ви і не бачили ж, не див...
Она все время, она из Киева мне звонит и о вас рассказывает. Она киевлянка, это я одесситка.
Та ви що, клас! Оце да.
И все время о вас мне рассказывает.
Я знаю, так. Но я не думаю, что ты такая работа. Ну, будь ты так, будь ты что ты здесь. Я положу так, сидеть.
Да, ты ее это э, муштруешь, да?
Боже, друзі, ну це як this is фантастико, да? Як то кажуть, нарочно не вигадаєш. Що підходить Растя, <laughs> йде на нюх, хто їсть, да? До дівчат вони навіть на неї не дивляться. Вона підходить збоку, а їй кажуть: о, так це Растя. Красотки, які чаєчки. Пішли, Растюня.
Растя, он твої знайомі. <laughs> Растя. Вона вас вже не знає. Боже, це ж Расті незнайомі. Вони з нею фоткались і пригощають її постійно. Хлопці на великах. Опа, ти-тири-тири-ти. Ти-тири-тири-ти. Впізнала, впізнала вже, пішла до дівчини. Селфі знову, бачите, ну там як завжди, фотосесія. Я не пам'ятаю, колись, може минулого року навіть це було. Оце хлопці, вони приїжджають, ну це місцеві, приїжджають сюди на великах, вони постійно на одному і тому ж е, місці. І Растю пригостили там ковбаскою, щось таке, да. І вона їх запам'ятала, і ми скільки проходимо повз, вона їх бачить, біжить, але сьогодні щось вона так вяленька. Може, вона зрозуміла, що в них нема нічого. Вони кажуть, що сьогодні в них одні сухарики. А сухарики навіщо нам? Растя таке не їсть сухарики. Ні-ні-ні. Так що, тому вона трошки морозилася. Але знов сфоткалася, ну що робити? Друзі, а водичка яка чиста. Яка вона чиста, ви бачите? І Растюня, і Растюня. Зірка, зірка узбережжя. Її знають навіть ті, хто не дивляться Ютуб. Ви зрозуміли? І фоткаються з нею. Знають її як просто зірку узбережжя. Друзі, зараз ми покажемо вам кефальку маленьку. Нам дозволили. Кажуть, клює маленька кефалька сьогодні. Бачите? Рачків немає, я все дізналася. Рачків немає, бо це наші знайомі ловлять. Кефалька маленька, і то погана. І сарган. Рибка сарган називається.
Зря собачку так бросили. Заглотит крючок сейчас с чем-то, с какой-то наживкой. Будете бегать с ней поэтому.
Ні, ми зараз уходимо, не заглоть. Бачите?
Манюсенька ти така.
Так, друзі, йдемо далі.
Так, друзі, пляж Кораблік, а тут, як завжди, да? Дуже багато людей. Що ми бачимо? І знов на пірсі рибалки. Ви бачите? На кожному пірсі. Кажуть, щось погано клює, а все ж таки вони всі ловлять. Так що я знала, що вони ніколи не кажуть правду, ті рибалки. Або прибрехують в більшу сторону, або в меншу. Коли в них є кльов, вони кажуть, кльова немає. Коли кльова немає, то вони кажуть, а я спіймав отаку рибину. Так що віри немає, як той качки наші, що погоду показує. Все, ходімо далі. Друзі, ви знаєте, що ми сьогодні без обіда. Чому, спитаєте ви? А я вам відповім. Я сьогодні пішла до нас в Таврію, купила кавунчик, хотіла взяти з собою. Кавунчик по п'ятнадцять з чимось кілограм і заважив він майже сто гривень, дев'яносто вісім з чимось. Прийшла додому, почала його різати. З нього як полилася вода, от просто начебто трубу прорвала таким напором, що це капець. Залила мені всю кухню, <laughs> я просто в шоці. Понесла його назад, зробили повернення. І це добре, що я його відразу почала різати, а не знаєте, як буває, що ми купуємо і залишаємо, а потім на наступний день або через декілька днів, то потім вже все, куди я його понесу? Ні чека нема, нічого. А це я ж кажу відразу, це походила туди-сюди, потаскала той кавун, помила кухню. Оце таке трапилося. Так що, так що ми голодні. Так би їли кавунчик, а так, значить, не треба, раз боженька так розпорядився, щоб я купила таке ге, чи щоб в Таврії продавали таке ге. Значить, сьогодні без кавуна. Голодні, на дієті. Ну, раз ти то підфартіла, вона щось перекусила, добрі люди. А я так поки, налегке.
Рів'єра пляж. Теж є люди. Ну, друзі, на всьому узбережжі. Що ми, що ми дивимось? Растюнечка, а де ти поспішаєш так? Я вам розповідала чи ні, що собачки, вони стайні тваринки, і я повинна йти попереду. Ну так, для собак вони сприймають власників як вожаків стаї і пропускають їх вперед, і вони знають, що вони йдуть за ними. Але в нашій сім'ї все навпаки. Бачите, як Растя себе позиціонує відразу? Вона себе ставить, що вона старша, вона вожак, і повинні слухатися її. Зрозуміли ви? Так що, хто тримає лонжерон? Растюня, а чому ти мене вперед не пропускаєш? Не йдеш позаду, а? Зрозуміли ви? Вона каже, ти йдеш за мною. Ось, що вона коїть, та Растя. Растінька, я ж вожак. Хто вожак в нашій стаї? Растя. Растя, на Говерлу ти, <laughs> тут ти, скрізь ти. Угу. І чихнула. Це правда, Растя, будь здорова. Друзі, десята станція фонтана. Подивіться, скільки людей. Оце да. Растя, ти бачиш? Як круто. Всі на морі. Друзі, десята станція. Ось така обстановочка з цієї сторони. Вчора була з однієї сторони Аркадії, сьогодні з іншої. І ви бачите, що на всьому узбережжі дуже багато людей. І мені здається, що влітку не, не кожен місяць було стільки людей, скільки зараз. І це добре. Головне, щоб погода нас ще не підвела, щоб були ще сонячні дні.
Доброго дня, я вашу Растічку узнала.
А, до... Боже, друзі, ми тільки що зустріли одну пані. Вона взагалі-то з Миколаєва, але в неї квартира в Одесі, і вона була, вибачте, що я про вас розказую, я думала, що ви будете дивитися, але я так в двох словах розкажу вашу історію, наскільки вона мене зачепила і аж прям до сліз. От я зараз іду і думаю, що це ж треба було отак от, от дійсно. В зв'язку з війною поїхала в Норвегію І, дивлячись мої відео, прийняла рішення повернутися. І вона повернулася в неї. Я ж кажу, вона зараз живе в Одесі, тому що в неї тут є житло ще з тих часів. І я кажу, а ви? І вона каже, дякую, я завдяки вам повернулася. От дивилася ваше відео, і ви мене так надихнули. Фу, мені ж до сліз, що я вернулася додому. Я кажу, ви не жалкуєте, що ви повернулися? Вона каже, ні, ви що? Ні, ні, ні. До сліз, друзі. Повертайтеся всі, не знаю, може комусь ще рано, але обов'язково хочеться, щоб всі наші українці повернулися. От знову я не її. От що це таке? Друзі, я не можу Растю забрати. Там фотосесія вовсю. І задом, і боком, і передом. І... Ну, подивіться, що коїться. Подивіться. Ну, де моя Расті? Подивіться, її фоткають і фоткають. Нема цьому кінця, а я її чекаю. Ну, от як? Да, отак, коли в тебе зіркові діти, то треба отак чекати в сторонки, ці всі фотосесії. О, пригостили вже її. О, пішли з того ракурсу, вже знімають її.